У четвер, 9 жовтня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Валерієм Танцюрою. Мужній захисник служив на посаді водія-електрика. Відважний військовослужбовець загинув 23 червня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сокіл Покровського району Донецької області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Валерій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Ми разом прожили скільки, 20 років вже. Були періоди, що не проживали з ним, бо почалася війна, а потім знову він по своїй доброті він пригласив нас жити до себе. Він веселий, любив пожартувати. Це мої дочки, любив їх все. Вони для нього були все, в нього своїх дітей не було, все він для них робив.
Ну, він був добрий, гарна людина він був, допомагав всім, <laughs> хто його просив.
Гарний чоловік був. Працювали разом багато. Завжди допомагав, ісполнительний. Я його не дуже багато знаю, але все одно.
Відспівали Валерія Танцюру у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
І ще молимось за упокоєння душі спочилого новоприставленого вбитого воїна Валерія, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави України і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Валерія Танцюру з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.